Усім привіт! Мототрактор з плаваючою коробкою. Покажу такий ще варіант. Ось дивимося. Синенький. Такий це я показував ним оранку. Оранку, фрезування. Дивимося, ось такий тракторець. Мотор тут дванадцятка, сто дев'яносто п'ятий. Е, як зроблено тут, підйомний механізм вже є. Дивимося, запитують багато за шківа, як же ж воно тут. Ось так дивимося шків. Сцеплення на крайній ручей, все працює, все ходить. І тут цей теж ходить, це він торкається ролика алюмінієвого. І це ось до, якщо дивимося, вони чітко, рівненько в клинах стоять, ніякої косини немає. Тормозний барабан, дивимося, тормоза на тросові. Тор... Тормозний барабан можна ставити що лівий, що правий. Якщо правий, то буде знизу трос, тому тут, а якщо правий, перевертаємо. А, ні, якщо правий, то буде знизу трос, а якщо лівий, то буде зверху трос. Все. Можна ставити, що правий, що лівий, різниці нема. Ось так тут виготовлено, щоб не включалось дві передачі. Ось дивимося. Ось тут, де ця шайба, наварюємо дві полоски. двадцята полоса, три міліметри товщина, перегородочку. І все чітко, все включається, все працює, щоб тут був зазорчик три міліметри. Все зашплінтовано, все зажато, ця рамка стоїть закручено. Ось так ця рамка прикручена, нарізана різьба на один болт до уголка і два ось так. Все, ніяких рамок не треба варувати, все чітко стоїть. Ось так. Ззаді зараз показую детально рычага. Ось так дивимося рычаг. Рычаг тут ось до нажим такий. А, він фіксований. Ось тут фіксується. Це типа ручник на машині. Для перестраховки, щоб воно було. Таке десь тяга ось до. Дивимося, нажимаємо. Дивимося сюди, як же ж тут зроблено. Ось так. Раз на зубчик, хоп, тут стоїть. Ось так. І його можна повністю аж донизу опускаємо.
Тут пружинки дві штуки. Там тонча, зверху грубша, щоб добре держало самого фіксатора. Дивимося, як опускається коробка. Ось так. Оце цього положення хватає. Легесенько, зараз фрези нема, то одним пальчиком. Підняв, все. Можна фіксувати. Як дивимося, це я зробив типа такий, типа фіксатора, типа ручника такого, що зафіксував його. І все, щоб воно. Також ж тут дивимося, так само зроблено ручний газ. Тоже ручка це із лапки передньої викидної. Це вона, а це із вижимання щеплення. Вся вона ціла, тут де один отвір. Далі обрізано і наварений зубчик, ось так дивимося. Скинув газ, добавив і тут педаликом ось так газує. Може хто скаже, що неудобно, що тут тормоз, а тут газ. Це все привикається. Все привикається, нічого там страшного такого. Можна поставити тут газ, а тормоза тут нема де ставити, бо тут рульова колонка якраз стоїть. Це ми вже ставимо Жигульовську, вже москвичовських на розборках ніде не можна знайти. Ось так тяги. Тяги, тут тяга прогнута, під крило трошки вирізано, щоб її не вигинати, не хімічити, щоб вона була практично рівна. І все, тут дивимося на тросикові. Трошки розпустився. На тросикові тормоз, та сама з мотоблока бобишка із передньої лапки викидної. І все. І дивіться, нажимається, легенько тормоза є, все працює. Генератор. Генератор тут теж доповнительна функція, як стоїть. Ось так стоїть генератор. Ремень тисяча тридцять сім. Вона тисяча п'ятдесят ставить. Такий получився тракторець. Що хто хоче детальніше подивитися, відео на каналі по цих тракторцях вже дуже багато. Так що не дивимося тільки це, а переглядаємо інші. Є вони в непокрашеному вигляді. Є цей, ось так, все детально показано, ніяких секретів немає. Люди хочуть робити, будь ласка, хай роблять. Я все покажу, все розкажу. Кому треба шківа, теж пишемо на Viber.
Чим зможемо, тим поможемо. Ось так. Підтримуємо канал, ставимо лайки, підписку обов'язково. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.